Серце – головний м'яз організму. Працює без перебоїв і відпусток. Воно починає працювати вже на четвертому тижні вагітності і не припиняє битися до самої смерті людини. Подбати про серцевий м'яз, підтримати його працездатність – значить подбати про своє здоров'я. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Здавалося, про серцево-судинні хвороби ми знаємо все, адже на їхньому рахунку найбільша кількість смертей. Виявляється, це далеко не так. Науковці з Гарварду зібрали п'ять найпопулярніших міфів, які люди й далі поширюють між собою. Міф перший. Якщо у вас проблеми із серцем, то слід уникати фізичного навантаження. Зовсім ні. Якраз постійне сидіння найбільше шкодить серцю, адже може спричинити утворення тромбів у ногах та погіршити загальний стан організму. Звичайно, ніхто не спонукає ставити рекорди на біговій доріжці, але навіть звичайна ходьба посилить серцеві м'язи та покращить кровообіг. Другий міф. Серцю можуть допомогти лише спеціальні кардіопрепарати. Насправді ж лікувальну дію мають навіть продукти харчування. Додайте у ваш раціон більше морської риби, горіхів, оливкової олії та чорного шоколаду, і ви одразу відчуєте покращення. Те ж стосується й макроелементів. Кардіологи запевняють, найважливішими для серця є калій і магній. Перший рекомендують для людей, які відчувають нерівномірне серцебиття. Більше того, брак цього елементу підвищує ризик утворення мікротромбів у судинах та пришвидшує розвиток атеросклерозу. А от магній безпосередньо впливає на серцеві м'язи і цим знижує кров'яний тиск, а відповідно дозволяє уникнути низки хвороб, що з ним пов'язані. Третій міф, що від хвороб серця потерпають переважно чоловіки. Статистика свідчить, так було лише до тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. Після шістдесяти п'яти років прекрасна половина в рівних умовах з чоловіками. А досягнувши вісімдесятирічного віку, саме жінки опиняються в зоні найбільшого ризику серцевого нападу. Четвертий міф. З віком нормально мати підвищений кров'яний тиск. Дійсно, з роками є тенденція до підвищення тиску. Однак назвати це нормальним не можна. За таких обставин серце змушене працювати потужніше, при цьому ще й травмує судини. Дзвіночком для тривоги для вас має бути показник сто сорок на дев'яносто. І наостанок. Якщо людина курила роками і нарешті кинула, то це не зменшить ризику серцевих хвороб. Насправді ж користь від прощання з пачкою сигарет приходить у момент цього таки прощання. За словами науковців, уже за рік після відмови від паління ризик серцевого нападу зменшується на п'ятдесят відсотків, а за десять років він буде таким же, ніби ви й ніколи не курили.
Недуга номер один у світі та Україні. Щороку серцево-судинні хвороби забирають життя півмільйона українців. Це кожна друга смерть. У Європі кількісні показники менші, але за статистикою в них це теж головний убивця. Шведські науковці протягом одинадцяти років спостерігали за двадцятьма тисячами чоловіків і вивели п'ять правил, які на вісімдесят відсотків зменшують ризик зіткнутися із хворобою. Тож правило номер один – стежте за своєю талією. Шведи запевняють, перейшовши за позначку дев'яносто чотири сантиметри, треба негайно йти у спортзал. Звідси друге правило. Щодня слід виділяти сорок хвилин на ходьбу або ж їзду на велосипеді, аби ці невеликі навантаження підтримували серце в тонусі. Лише ці два пункти зменшують ризик на двадцять відсотків. Третя порада. Щоб на вашій тарілці були корисні продукти. Торік The New York Times оприлюднив результати дослідження іспанських учених, які протягом п'яти років стежили за змінами здоров'я семи тисяч іспанців, які дотримувалися середземноморської дієти. Виявилося, що споживання овочів, риби, зерна, глибокого помолу та оливкової олії на тридцять відсотків уберігає вас від проблеми із серцем. Американська асоціація дієтологів теж визнала такий режим харчування найкориснішим. Правило номер чотири. Позбутися шкідливих звичок. І якщо заборона куріння підтримується безапеляційно, то алкоголь рекомендують зменшити до малих доз, але не виключати повністю. Авторитетне видання British Medical Journal оприлюднило результати тридцятирічного дослідження, де люди, які взагалі не вживали алкоголь, мали на чотирнадцять-двадцять п'ять відсотків більші шанси знедужити на хвороби серця, порівняно з тими, хто споживав помірно. Більше того, канадські вчені заявили, що алкоголь збільшує рівень так званого хорошого холестерину. І наостанок, поможіть серцю вітамінами. Особливо дієвими вчені називали калій та магній, які покращують метаболізм серцевого м'яза. Їх рекомендують вживати при порушенні серцевого ритму і особливо при хронічних захворюваннях серця, як от серцевій недостатності та після інфарктів.
Біоенергоінформотерапевт допоможе без використання ліків піднятись на ноги вдома, допоможе при запаленні легенів, бронхів, нирок, сечостатевої системи, захворювання простати, синдромі хронічної втоми, ревматичних захворюваннях, психічних розладах, депресіях, зніме біль, енурез, порчу, переляк, страхи, а також відновлення організму після операцій та родів, відновлення чоловічої сили, відновлення біополя, сили та енергії. Телефон нуль дев'яносто шість сто двадцять чотири вісімдесят п'ять сорок дев'ять.